Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». Мене звуть Тетяна Бутурлим, і я пропоную вам перевірити себе, наскільки ви засвоїли зміст положення про сертифікацію педагогічних працівників. Готові? Поїхали! Зміни до положення про сертифікацію педагогічних працівників були внесені 28 лютого 2023 року, 28 січня 2023 року, 28 лютого 2022 року. І правильна відповідь – варіант А. Продовжуємо. Упевнена, що ви відповіли всі правильно. Участь у сертифікації є добровільною. Так чи ні? Звичайно, що так. Ніхто не має права змусити вас. Як часто можна проходити сертифікацію педагогічних працівників? Щороку, один раз на 2 роки, один раз на 3 роки. І правильна відповідь – раз на 3 роки. За винятком, якщо, наприклад, ви все-таки не отримали сертифікат, але були певні спроби, то тоді ви можете взяти участь і через рік. Продовжуємо. Сертифікація складається з 3 етапів. Знайдіть зайвий етап. Правильна відповідь буде відеоролик. 3 етапи такі. Спочатку проходять педагогічні працівники тестування незалежне, потім відбувається самооцінювання власної педагогічної майстерності, і третій етап – це вивчення практичного досвіду роботи експертною комісією. Отже, зайве відеоролик. Що є підставою для відмови участі в сертифікації? Чи подання реєстраційних документів особи, яка не має права на проходження сертифікації, чи рішення адміністрації, висновок батьків, висновок учнів та учениць? Правильна відповідь – подання реєстраційних документів особи, яка не має права на проходження сертифікації. Коли в кабінеті учасника сертифікації має з'явитися лист-виклик? За 7 днів до початку тестування, за 5 днів, за місяць, за 2 місяці. І правильна відповідь – за тиждень, тобто за 7 днів до початку тестування. Молодці, впевнена, що ви відповіли на всі питання правильно. Куди передається база даних після оголошення результатів незалежного тестування? До Міністерства освіти і науки України чи до Державної служби якості освіти? Правильна відповідь – база даних передається Державній службі якості освіти. Скільки осіб входить до складу експертної групи, яка вивчає досвід педагогічного працівника, що проходить сертифікацію? Не менше 10, 7, 5 чи 2. І правильна відповідь – не менше 2.
Учасники сертифікації повинні проводити навчальні заняття згідно з календарним планом своєї роботи та відповідним навчальним планом. Це правильне твердження чи неправильно? Так, це правильне твердження. Не можна переставляти якісь уроки тільки через те, що приїхала експертна група вивчати досвід і ви вирішили підготовлений урок показати. Державна служба якості освіти організовує передачу експертних висновків усіх учасників сертифікації до Українського центру оцінювання якості освіти не пізніше 5 березня поточного року. Чи якого числа? Ні, це відповідь неправильна. Правильна відповідь – до 5 грудня поточного року. Вітаю! Якщо ви відповіли на всі питання правильно, ви готові психологічно до проходження сертифікації. Я всім бажаю успішно скласти сертифікацію, не боятися, йти впевнено і з вірою в краще. Це як черговий іспит у вашому житті, після якого буде ще одна сходинка професійного самовдосконалення. Дякую вам за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим. До зустрічі!